У Черкасах комунальники швидше даватимуть раду аваріям на водопроводах. Досі на заваді були старі засувки. Це механізми, які водоканалівці застосовують при форс-мажорах, коли треба перекрити пошкоджену ділянку мережі. Довкола зношених засувок, жаліються комунальники, треба клопотати з годину, а то й більше. Та навіть так надійного бар'єру для води годі й очікувати, розповідає Вікторія Курченко.
Десятки кілометрів долає питна вода до кранів черкасців. Водопроводи від Дніпровської станції, що у Свидівку, прокладені ще в 70-х. Час їх не шкодує, нині один із трьох на ремонті.
Ми будемо всі засувки міняти, так як вони вже відпрацювали свій ресурс. На цьому кургані 8 засувок, 6 засувок діаметром 1000 мм і 2 засувки діаметром 800 мм.
Засувки – це бар'єри на водопроводі. Як той лусне, ними надійно блокують пошкоджену ділянку для ремонту. Так просто звучить тільки в теорії, кажуть водоканалівці. На практиці все куди складніше. Зношені засувки вимагають і часу, і неабиякої сили кількох робітників. Та навіть так про герметичність немає й мови. Дорога вода, кажуть, тече в нікуди.
Слюсарі для себе написали, скільки обертів потрібно зробити, щоб її відкрити. Новий затвор, який ми щойно встановили, перекривається буквально 3-5 хвилин, одна особа.
Нові затвори німецькі коштують десятки, а то й сотню тисяч гривень. Зате надійні та служитимуть не менше 50 років, розповідає головний інженер водоканалу. На станціях засувки міняли кредитним коштом, на водопроводах – власним.
В зв'язку з модернізацією нашого обладнання ми взяли 100 мільйонів кредит і ми замінили більше 100 засувок малих і великих діаметрів. А це вже в нас кінечні результати. Більше ми їх замінювати ні в цьому, ні в послідуючих роках на водоводах не будемо.
Ремонт на цьому водопроводі мають завершити вже до кінця тижня. Містяни незручностей від того не матимуть, запевняють комунальники. Вікторія Курченко, Роман Буша, ВІККА Новини.